Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми обираємо кешбек на вересень місяць. І так, 1 вересня, а це означає, що час знову обирати категорію кешбеку на поточний місяць. У даному огляді ми оглянемо, що нам пропонує Monobank, А банк, ПУМБ та Альфа банк. До речі, якщо ви плануєте відкрити карту Монобанку, Абанку чи Пумбу, то можете це зробити за посиланням в описі відео і отримати нарахування 50 гривень. І так, повертаємось до теми і стартуємо з Пумбу. Минулого місяця ПУМБ розширив програму кешбеку ще й партнерськими кешбеками. І в цьому місяці продовжує цю тенденцію. Серед основних категорій ми можемо обрати три категорії, і як раніше, кешбек за розрахунок кредиткою більший, аніж якщо розраховуватись дебетною картою. І так, маємо на вибір наступні категорії: солодощі 5% кредиткою і 1% дебетною, книги та канцтовари 5% на кредитку і 1% на дебетну, кафе та ресторани 3 на кредитку і 1 на дебетну, дитячі товари 5 на кредитку і 1 на дебетну, продукти 0,75 на кредитку і 0,5 на дебетну карту, а також спорт та фітнес, де 4% на кредитку і 1% на дебетну карту. Але ці категорії були в мене. А ось в інших бачив, що ПУМБ основних категорій зранку взагалі не запропонував, а залишив до вибору лише партнерський кешбек. Тому основні категорії у вас можуть відрізнятись від запропонованих мені. Щодо партнерського кешбеку від ПУМБ, то тут немає різниці, якою картою ви розраховуєтесь, чи кредитною, чи дебетною. Кешбек тут буде одинаковий для категорії, незалежно від карти. І до вибору партнерського кешбеку ми маємо страхування у Пумбі з кешбеком у 10%, BS Партнер, а це техніка Bosch та Siemens, і тут 5%, Світ ТВ із кешбеком у 50%, але лише на одну покупку. Сайт Якабу з книгами та кешбеком у 10%, логістична компанія SAT.UA із кешбеком у 5% та медичний центр Adonis із кешбеком у 3%. Нагадую, що партнерський кешбек від Пумбу нараховується окремо і не впливає на ліміт у 500 гривень на основні категорії. Монобанк. Моно, на жаль, знову не радує і фактично не дає вибору. У мене для вибору двох основних категорій є знову лише дві категорії. І це одяг та взуття, де 0,75 на кредитні кошти та 2,25 на власні, а також продукти із 0,75 на кредитні кошти і 1% на власні. Проте партнерський кешбек у Моно досить широкий. Tea-House і 20%, Світ ТВ 50%, як і в Пумбі, Flowers.ua 15%, видавництво Старого Лева 20%, Якабу також 10%, як і в Пумбі, Проїзд.ua 5% на дві покупки, Masterзу 5%, Глово 15% на перше замовлення, Медична лабораторія Діла і 15%, Таксі 838 з кешбеком у 10% та Answer.ua з кешбеком у 8%.
Абанк. Тут, як і в Моно, кешбек більше за розрахунок власними коштами. І на вибір ми маємо такі категорії: продукти, медицина, тварини, таксі, мандри, краса. І серед них ми можемо обрати дві категорії. Альфа-банк. Тут на вибір багато категорій, але кількість для вибору залежить від вашого рівня. І у Альфа-банку кешбек за розрахунок за кредитні кошти вищий, аніж якщо б ви розраховувались за власні кошти. Також цього місяця кешбек вже появився у Ізібанку та Спортбанку, але їхніх карт у мене немає, тому які розміри кешбеків та які категорії, на жаль, станом на зараз мені невідомі. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!